Всім добрий день! Я знову з вами. Сьогодні у нас субота. Я сьогодні раніше йду на працю, тому вже зібралася. На вулиці дуже холодно. У нас дощ іде. І вчора було так же. І сьогодні, мені здається, що вчора трошечки було якось тепліше, бо не так ішов дощ. А сьогодні ще цей дощ, сиро, дуже холодно. Ми, ми всі ходимо одягнені і тут, і на вулиці, і курточки подоставали. Ну, в общем, щось весна до нас не поспішає. Хоча з мамою спілкувалася, мама каже, що на вулиці у них хоч і сонечка немає, але, каже, хоч трошечки, ну як, тепло. Вітру немає, а вчора дуже сильний вітер був просто. Так що Вікуська ходить в садочок, сьогодні вихідна, в четвер уже в неї випускний. Мама хоче дізнатися, чи пускають туди, ну, крім батьків, ще когось. Хоче мама з'їздити. Ну, подивимося, якщо, ну, якщо розрішають, а якщо не можна, то не поїде. Буде дуже прикро, ну, але хочемо, щоб мама хоч поїхала, подивилася. Я їй дам обов'язково завдання, якщо вона поїде, та хоч і не поїде, я попрошу Лесю, щоб вона зняла трошки відео і обов'язково вам покажу. Вони не купували, ну як вирішили з батьками, що не будуть витрачувати кошти, купляти сукні там дорогі, все. Просто замовили футболки одинакові і будуть вони в джинсах. Ось так от вирішили батьки. Так що футболочки вже прийшли. Ну, обов'язково все покажу, все, як, як не мама, то Леся обов'язково зніме. Тут погоду хорошу обіцяють вроді з вівторка, ну але не знаю, чи буде так, чи ні. Настунечка працює, теж казала, трошечки похолодало, ну але не дуже. Тут чи шість, чи сім градусів, оце зранку було, зараз не знаю, може вісім стало, ну але не більше. На роботі все як завжди, працюємо, все без змін. Я нікуди так дуже не, ну, нікуди не ходила, нічого не бачила. Хочеться мені завтра поїхати на базар. Так захотілося мені копченої скумбрії, це купить в українців. Ну, не знаю, якщо буде дуже великий дощ, то нікуди не поїду. А якщо буде так, що хоч і буде там, ну як, якщо така не злива, візьму парасольку, обов'язково поїду. Дуже хочеться, тому <laughs> поїду. Оселедець брати не буду.
А копчену візьму. Ну, в общем, це такі в мене плани. А так буде дощ, нікуди не поїду гуляти, хоча дуже б хотілося, мені хочеться поїхати десь іще погуляти в нове місце. І хочеться, якщо чесно, і в зоопарк ще, але щоб було сонечко. І хочеться туди до лебедів поїхати, подивитися, що вони там, чи сидить вона там на тих, на тому островку. Якщо сидить, значить у них буде потомство. Ну, в общем, якщо поїду, обов'язково все покажу. Але погода, я ж кажу, аж з вівторка обіцяють. Дякую, що підписуєтесь на наш канал, дивитеся нас, пишете коментарі. Всім дуже велике дякую і своїм новеньким підписникам, і стареньким, як я кажу. Всім вам миру і здоров'я, це саме головне. Всім тихого вечора. Я буду йти працювати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Готуємо з вами салат. Зараз беремо помідор. У мене такий тугенький, але все одно сік буде. Можете різати тільки тверду частину, можете із м'яким. Е, я так скажу, якщо будете різати, так як я оце з усім помідор, то на друшлачок воно лишній сок той весь вийде, але вони такі, знаєте, помідори тверденькі, в общем. Ну, трошечки буде сік, звісно. В общем, ріжемо помідор. Такі, от, бачите, частини то взагалі дуже буде. Отак. Я взяла таку, такий судочок, застелила його і будемо потім салат перевертати. У вас, якщо є така піала, знаєте, така прозора, то м, краще такі робити. Ну, так як у кого немає, можна отак от просто застелили плівкою і будемо додавати по черзі наші шари. Так, для початку тримо яйця. Я прямо туди. Беремо майонез, мастимо наші. Так. Кожен так шар будемо робити. Тепер беремо огірочок. Можете чистити, можете так залишити. У мене такі, така шкура, я вам скажу, не груба, то я не буду чистити. Беремо, ріжемо і Можна було потерти, але я не захотіла. Отак, невеличкими так шматочками. І ложимо поверх яєць. Огірочок теж майонезом змащуємо. Тепер беремо крабові палички і теж ріжемо. Отак. І кладемо зверху нашого огірочка. І цей шар змащуємо майонезом. Тепер беремо наш помідор, він вже відсідився. Сюди зубчик часника додаємо. Перемішали так злегенця, так трошки, щоб воно. Можна просто виложити помідори і зверху часник видавити. Ну, я так роблю. Отак. Розрівняли це все діло. Знову майонез. Можете йогуртом мастити. Хто не їсть майонези, можна йогуртом мастити із гірчицею. Там американська, вона не, ну, вона не гірка, але така солодинка є. Тепер трішечки я підмочила нашу тертушку і беру три сирок. Отак. Е, сирок я змащувати не буду майонезом. Ось так. Бачите, хоч воно і нижній у нас шар цього салату, ну нічого. Так, зараз беру мисочку, накриваю. Вроді посерединці. Так, трішечки я все так, знаєте, підстукую. І вилажуємо. Дивіться, нічого немає. Коли ви його так перевернули, я змащувати майонезом не буду. Воно тут таке, знаєте, мастке. І так прикрашати можете за вашим бажанням, як ваша <laughs> фантазія працює. Отак от. У мене, в мене вона працює сьогодні так.
Можна по-різному. А всередину, щоб був такий пояскравіший, я ще нарізала невеличкими шматочками помідор. Ось, дівчатка, дивіться. І хлопці, який вийшов у нас салат. Гляньте, видно все дуже гарно. Мені подобається. І салат дуже смачний. Він такий поживний і швидко готується. Так що і на святковому столі буде <laughs> вам доречно. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.